Вітаю усіх, ви на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі Шахтаря та Полісся в Лізі Європи та Лізі Конференцій, як Олександрія вийшла по грошам в Єврокубки та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Ліги Європи, де Шахтар та Панатінайкос розіграли суху нічию. Чим далі Шахтар заходить у Лізі Європи, тим складніше їм там становиться, і ну, це логічно. Спочатку перемогли Ільвес з рахунком шість нуль, далі Бешикташ шість два, ну а тут ми бачимо вже майже рівну гру. Але варто зазначити, що в порівнянні з іншими матчами тут відбулося дві важливі зміни. По-перше, вже стартував чемпіонат України, тому, звичайно, тут Шахтар їхав на матч проти Панатінайкоса після складної гри з Епіцентром. Ну а по-друге, був відсутній Кевін, який отримав невеличке пошкодження, але це невеличке пошкодження, як ми бачимо, ну, дуже не вистачало Кевіна на полі, з ним би загострювали ще більше. Звичайно, гірники тримали майже весь матч в напрузі захисників Панатінайкоса. Ми бачили, як Алісон у своїй манері продовжував регулярно намагатися когось обігрувати, показувати свій дріблінг, але не завжди виходило. У гравців Панатінайкоса, а всі ми знаємо, що греки вміють захищатися, вдавалося його зупиняти. Роботи у захисників Шахтаря також збільшилася у порівнянні з минулими матчами. Цього разу Матвієнко та Бондар, ну, прийшлося їм попотіти, їх е, трошки десь і повозили, і колишні гравці Шахтаря, це Т Т, і інші гравці, тому і не дивно, що ми бачили, як Різнику прийшлося побільше попрацювати, ніж в минулих матчах. Дмитро Різник взагалі в цьому поєдинку здійснив вісім сейвів, і його цілком можна назвати найкращим гравцем матчу. Хоча є один нюанс, коли воротаря називають найкращим гравцем матчу, то є питання до того, ну, взагалі по грі, що якщо ось так воно трапляється, то це означає, що нічого, окрім роботи воротаря, нічого не було. Ні, звичайно, ми бачили, що були прекрасні моменти, могли забивати навіть і на останній хвилині, коли вийшов швед, пробивав по воротам, і там трошки Невертон не дістав, щоб замкнути до воріт. Хоча, що стосується шведа, то він взагалі опинився трошки випадково, тому що, окрім того, що ще раніше зламався Кевін, цього матчу зламався Егіналду. Він вийшов е- на поле і через хвилину пробіг ось цей крос і одразу зламався. Виникає питання, чи правильно він розминався, чи правильно йому зробили якусь там ось цю підготовку до того, щоб виходити на поле. Можливо, саме через це його і замінили, через цю погану підготовку. Тому що проблеми, якщо судити по тим повторам та те, що показували по ньому, він тримався саме за м'яз.
Тому будемо сподіватися, що з Егіналду немає нічого серйозного і він повернеться якомога скоріше, бо все ж таки для гірників це і вінгер, і нападник. У підсумку маємо суху нічию, звичайно, хотілося б перемоги, але враховуючи, що це була виїзна гра в Греції, то в цілому непогано. Попереду е, умовна домашня гра, де, звичайно, у нас трошки більше шансів, бо і гірникам швидше до туди доїхати, ну і, звичайно, грекам також придеться подолати певну відстань. Хоча, звичайно, нікуди не зникає проблема з втратою Кевіна та Егіналду. Що стосується наступного суперника, то в Лізі Європи ми знаємо, він там один, це Самсунспор, але якщо гірники програють Панатінайкосу, то вони вийдуть на лузера пари Сервет Швейцарія, Утрехт Нідерланди. І тут перемогла нідерландська команда Утрехт, яка на виїзді з рахунком три один перемогла Сервет. Взагалі, що стосується Шахтаря, то є офіційні трансфери та цікаві чутки. По-перше, це Георгій Гочолейшвілі, якого офіційно відправили до німецького Гамбургу, який цього сезону повернувся до першої Бундесліги. Він там буде грати на правах оренди, ну а Гамбург матиме право першочергового викупу. І це досить очевидно, що когось з правих захисників відправили знову в оренду, і, напевно, ще очевидно, що саме Гочолейшвілі, бо він в минулому сезоні провів в Копенгагені, тому і цього разу не дивно, що його відпустили, бо у гірників достатньо правих захисників, є ще Вінісіус Тобіас, є ще Конопля. Звичайно, Гочолейшвілі, ну, поступається цим своїм опонентам. Окрім цього, є цікаві чутки щодо Кевіна, бо, як повідомляє Фабріціо Романо, Фулгем зробив офіційну пропозицію Шахтарю у розмірі тридцять мільйонів євро плюс десять мільйонів бонусами для гірників. І така велика кількість новин щодо Кевіна, що ним постійно хтось цікавиться, мені все це нагадує, як це було з Мудриком влітку дві тисячі двадцять другого року. Також там було багато новин, і Байер цікавився, і інші клуби, які також давали по тридцять мільйонів євро. Але Шахтар тоді відмовився і потім показав класний результат в Лізі Чемпіонів і продали його через півроку за сімдесят плюс тридцять. Тут, можливо, так само вже готують цей трансфер, але є один нюанс – Шахтар не гратиме в Лізі Чемпіонів, ну а це означатиме, що ну, не вдасться точно продати, як і Мудрика, за сімдесят плюс тридцять. Але якщо буде якийсь цікавий жереб, якщо вони вийдуть в Лігу Європи, де вони там будуть грати з якимось клубами рівня Ліги Чемпіонів, то є ймовірність, що завдяки гарним матчам проти таких команд вдасться там взимку продавати його за якусь класну ціну.
Що стосується іншого матчу, то тут сталася ну дуже приємна подія. Полісся розгромила угорський Пакш з рахунком три нуль. Я в одному з минулих відео розповідав, що в мене є сумніви, що Полісся зможе показати принаймні нормальну гру проти угорської команди, але вони повністю зруйнували мої ось ці очікування. Мені дуже приємно і хочу сказати дякую за цю гру, бо гра була дійсно цікавою. Тренерський штаб ідеально, як на мене, підготувався до цієї гри, бо відчувалося, що Полісся все зробило так, щоб не зміг зробити ось цей угорський Пакш. Ну, головне, окрім того, що вони не дали зробити те, що хотіли угорці, вони зробили своє і забили аж три голи. І, звичайно, з таким впевненим гандикапом їхати тепер до Угорщини, я думаю, ну, не буде так важко і можна з великою впевненістю виходити на поле і знову перемагати. Взагалі, що стосується Полісся, то дивлячись на цей поєдинок, то виявляється, що у них не такий і поганий вже й склад, тому що, як бачимо, тренерський штаб на чолі з Русланом Ротанем почали реалізовувати потенціал цих гравців. Дуже приємно за повернення Данила Безкоровайного, який тривалий час відновлювався. Всі ми пам'ятаємо, як він зламався майже одразу після того, як перейшов до Полісся, а тут повертається і забиває гол у дуже вирішальному поєдинку. І бачимо вже тут якусь нову зв'язку центральних захисників. Раніше це був Сарапій Чоботенко, ну а зараз ну, Сарапій Безкоровайний. Взагалі, що стосується Полісся, то, можливо, дійсно зможемо забути той матч перший проти Санта-Коломи, бо з тих пір вони дуже впевнено грають. Впевнено перемогли у матчі відповіді проти Санта-Коломи, впевнено перемогли Карпати, які майже нічого не зробили їм. Ну і тут знову перемагають дуже впевнено. Хоча, що стосується впевненості Полісся та те, як вони перемагають, варто відзначити президента клубу Буткевича, який дуже був серйозний, навіть коли команда перемагала з рахунком три нуль. Ось можна побачити ось тут на фото, він дуже серйозно ставиться. Звичайно, буде радіти лише, напевно, тоді, коли вони, якщо вийдуть до етапу ліги. Але, звичайно, там попереду нас чекає, якщо ми пройдемо Пакш, італійська Фіорентина. Цей клуб взагалі можна назвати Севільєю в Лізі Європи. Вони завжди тут грають і намагаються ставити найвищі завдання. Тому, звичайно, буде складно. Але, звичайно, пробувати треба. Можливо, щось вдасться, тому що ну, все ж таки ми бачимо, як Полісся розвивається і їм вдається з кожним матчем додавати і додавати. Можливо, тренерському штабу ще краще і краще вдається пояснювати, що вони хочуть, щоб гравці робили.
Знову ж таки, Полісся у підсумку перемагає з рахунком три нуль і може з гарним настроєм вже їхати до чемпіонату України, де вони зіграють проти Колосу. Можливо, вони там продовжать грати основою, но на другий матч проти угорської команди вже будуть виставляти якийсь, ну, напіврезерв. Враховуючи потенціал кадровий житомирської команди, то вони дійсно це можуть дозволити, бо на лавці запасних там є дійсно непогані гравці, яких також потрібно використовувати. Бразильський легіонер Олександрії Безерра залишає клуб та переходить в єгипетський клуб «Замалек». Як повідомляє прес-служба містян, досягнуто угоди між еф ка Олександрія та еф ка «Замалек» про повноцінний трансфер півзахисника Хуана Альвіни Безерри. Сума трансферу угоди складає один мільйон вісімсот тисяч євро плюс бонуси. Взагалі, що стосується продовження продажу найкращих гравців Олександрії минулого сезону, то це рівно те, що я казав в одному з минулих відео. Олександрія просто вирішила зробити бізнес-проект, аніж там намагатися потрапити до Ліги конференцій. Бо вони вже зараз на своїх трансферах заробили десь три і вісім мільйонів євро. Вони заробили один і два мільйони євро на Безеррі. Чому один і два? Тому що мінус тридцять відсотків, бо на них мали права Васко да Гама. Далі є ще Філіппов та Шабанов, це по триста тисяч євро. Є ще Мартинюк, за якого віддали півтора мільйони євро, є ще Кравченко, п'ятсот тисяч євро. У підсумку маємо три і вісім. Команді, яка виходить до етапу Ліги конференцій, дають три мільйони сто сімдесят тисяч євро. А тут вже Олександрія зробила більше. А якщо б вони хотіли б потрапити до Єврокубків, то потрібно було б ще й витратити грошей. Потрібно було б зберегти Калюжного, Шепелєва, тренерський штаб, а це суттєве підвищення зарплати. І, звичайно, там не готові витрачати і збільшувати бюджет клубу у півтора рази. До того ж, ніхто не може гарантувати, що команда потрапить до етапу Ліги конференцій. Бо Полісся ось отримали Фіорентину, е, виглядає все це дуже мало ймовірно, що вони вийдуть. Кривбас отримав Реал Бетіс рік тому і, звичайно, потрапити до групи важко. Ну і також я думаю, що на цьому трансфери на вихід не завершені. Є ще Кампас, у якого рік контракту з клубом, і, можливо, Цара, за якого також можна отримати непогані кошти. Легіонер «Динамо» Джастін Лонвейк відправився в оренду до нідерландської «Фортуни». Як повідомляє прес-служба «Динамо», кияни та «Фортуна Сіттард» домовились про оренду футболіста на правах оренди до кінця нинішнього сезону. Після терміну оренди голландський клуб має першочергове право викупити контракт гравця.
Нагадаю, що Джастін Лонвейк переходив до «Динамо» вже під час повномасштабного вторгнення, тобто тут клуби, звичайно, не користуються ось цим правилом FIFA і не беруть його на халяву в оренду. Тут просто такий гравець, що його ніхто не хоче покупати одразу, а просто намагаються взяти оренду, а там протягом сезону подивляться. А взагалі, що стосується трансферів на вихід «Динамо», то всі-всі, напевно, чекають, ну, коли вже Забарний офіційно перейде до Пе Ес Же. Здавалося б, а як Забарний відноситься до «Динамо», але двадцять відсотків все ж таки є, і кияни за нього можуть отримати від дванадцяти до чотирнадцяти мільйонів євро. І дуже хочеться, коли кияни отримують ці гроші і подумають після матчу з Пафосом, що треба збільшувати кількість гравців, які можуть грати в основі. Бо те, що ми бачили в останньому матчі проти Пафосу, ну, як на мене, гравців у «Динамо» не вистачає для рівня єврокубків, щоб виходили гравці на заміну і посилювали гру, а не послаблювали. Час для трансферів у «Динамо» ще є, ще все літо попереду. Вони частенько роблять трансфери наприкінці літа, коли вже завершується ось цей дедлайн для трансферів, і намагаються когось підписати. І іноді завдяки цьому, там, останнім хвилинкам, годинкам вдається когось підписати, і навіть деякі гравці погоджуються переїхати до України. Криворізький Кривбас не зупиняється і підписує вже восьмого легіонера цього літа. Цього разу це знову венесуелець, який стане п'ятим у складі команди. Це опорний півзахисник Андрус Араухо, який перейшов з Райо Соліана на повноцінній основі. Ні, звичайно, легіонери – це круто, коли вони з'являються в українському чемпіонаті, але якось все це дуже дивно, що вже п'ятий венесуелець, восьмий легіонер взагалі, бо треба розуміти, що не всі легіонери будуть грати в основі Кривбасу, в нас є ліміт, а окрім цього ще були легіонери, тобто їх ще більше. Але ще деякі є нюанси, що коли там потрібно буде замінити українця і на його позицію є лише іноземець, то придеться ще окрім цього робити заміну легіонера на українця. А можливо, це буде лише послабленням клубу в той період часу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!